Учениця 11 класу Берестівського ліцею Оніщук Богдана. Поезія Тараса Григоровича Шевченка "У нашім раї на землі". У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь диво, і печаль охопить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі стає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє, і дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на вулицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А, подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана. І їй, здається, все село весь день дивилося на його. І тільки дива там було, і не було нічого. Щаслива я! Літа минають, потрохи діти виростають і виросли, і розійшлись на заробітки москалі. І ти осталася, небого, і не осталося нікого з тобою дома. Наготи старої нічим одягти і витопить зимою хату, а ти не здужаєш і встати, щоб хоч огонь той розвести. Холодні молишся оселі за їх, за діточок.